Півтора роки Анатолій Зеленевич, мешканець села Байківці, жив у небезпеці через аварійний електричний стовп на його подвір'ї. У дві тисячі десятому році він викликав працівників Тернопільського сільського району електромереж для того, щоб замінили старий гнилий дерев'яний стовп на новий бетонний. Але коли робітники РЕМу приїхали, то виконали лише половину роботи, пояснивши це браком матеріалу. Закінчити усе вони обіцяли впродовж кількох наступних днів.
Півтора року назад приїхали з РЕСу, ми звернулися в РЕС, щоб поміняти нам стовп, бо він зігнив сусідом. Вони заміняли стовп, ми ще дали свій так як підпору, сусід дав, от, який коштує десь сімсот гривень. Зробили і сказали, що цей хомута з'єднати, вони за день-два приїдуть і з'єднають. Це вже тягнеться півтора року, от, стовп почав хилитися, і підпора висить прямо над моїм подвір'ям.
Анатолій Зеленевич зізнається, що кожного дня, дивлячись на похилений бетонний стовп, боявся, що він таки колись впаде. А на подвір'ї у чоловіка завжди людно – жінка, теща, діти та внуки.
В будь-який момент воно може впасти. Він вже не тримається ні за що. Ще одну зиму, певне, що він не перевисить. Може впасти і буде біда, когось може травмувати чи забити.
Може, може впасти. І я переживаю, я просто е, не пускаю дітей. Ну, а діти є діти. Я кажу, не бігайте, то ж не тільки це вже не внуки, а правнуки <laughs> бігають.
Анатолій Зеленевич працює таксистом. Машиною він заробляє на життя. Паркує авто чоловік на подвір'ї і похилений стовп, якщо впаде, зруйнує його транспорт. Неодноразово мешканець Байківців звертався зі своєю проблемою у відповідні служби. Писав заяви та просив її ліквідувати. Але чоловіка або годували обіцянками, або просто ігнорували.
Я вже втратив надію, я вже стільки просив їх, ходив по-людськи, все. Я тоді казав, кажу, я напишу, ні, не пишіть, ми все розберемося, все зробимо. Нічого не помогло. Вже написали заяву, і то нічого не допомагає. Я впевнений більше, що тієї заяви вже нема.
Заяву у Тернопільському сільському районі електромереж після дзвінка журналістів телеканалу ІН Т Б таки знайшли. Щоправда, працівники держустанови запевняли, що півтора роки тому не отримували ніяких повідомлень щодо похиленого стовпа. Вони знайшли лише одну скаргу, датовану двадцять сьомим квітнем дві тисячі одинадцятого року, яку написала теща пана Анатолія Ольга Карашівська.
Там була заявка, у нас поступила двадцять сьомого нуль п'ятого. От, і була жіночка старша, не знаю, хто там був, Карашівська. От, і вона, було сказано, що буде виконано, але терміново так не було, бо були випадки у нас Зараз природних так катаклізмів, і тому вона не, не встигла ще до них доїхати і то ліквідувати.
Сусіди Анатолія Зеленевича кажуть, що це не поодинокий випадок. Біля їх будинків ще досі стоять прогнилі дерев'яні електричні стовпи. Люди бояться, що якщо їх вчасно не замінити, може статись схожа ситуація, але вже більш плачевна.
Ніхто не, не полізе, ні, визивай мені вишку, як щось тут обірветься провід чи що, визивати вишку. Визивай вишку, в мене тут насаджено картопля, полуниця, часник і далі. Я ж чекав осінню, чекав весною, ага, заїдуть, навіть тут не сажав. Бачите, тут маленька картопля, я не сажав, щоб могли під'їхати і це зробити. Нема. Ну, посадили вже пізно, вже така буде пізня картопля. Просто чи дуже зайняті вони в роботі, чи просто байдуже до цього відносяться, то я не знаю.
Працівники РЕМу, в свою чергу, кажуть, що в разі потреби потрібно одразу ж звертатись до них. А на подвір'ї Анатолія Зеленевича небезпеку вже усунули.